Хочу засвідчити, я працював охоронцем. Працював доба через три в тому році, взимку і до весни, да, до Великодня. Але була одна проблема. У охоронців, які працюють доба через три, вони не можуть працювати суботу-неділю, бо іноді випадає субота, іноді треба, ось <laughs> сестра Зоя знає, коли по змінах ти працюєш. От, і підійшов такий момент, коли Великдень в тому році, але мені, ну, в неділю, ну, треба працювати. Я попередив керівництво, кажу, мені треба на Великдень бути в церкві. Я віруюча людина, всі знають, я попередив. Вони кажуть, шукайте собі заміну. Але, ну, по правді, то вони повинні мені знайти заміну. От. І там ще був один мінус, коли я влаштувався на роботу, то працюючи один в зміні добу, кожен має право на відпочинок декілька годин. От. І коли я влаштувався туди, це аж 2 роки тому назад, там було ліжко, і ми могли відпочивати вночі декілька годин. Без фанатізму, звісно, ми оглядали територію, але мали таку опцію, як на законних підставах. Ось. Але потім встановили камеру всередині. Ну, я не проти камери, нехай дивляться, як я молюся, там читаю Слово Боже, будь ласка. Ось, але коли вони почали фотографувати, що я приліг, десь у мене спина заболіла, от, і почали скаржитися керівництву, я засвідчив, що я сюди влаштовувався на тих умовах, яких влаштовувався, і, ну, вибачте, але це моє право. От, і коли я прийшов, Великдень відсвяткував в церкву, така класний у нас був Пасха. От, я зателефонував, мені кажуть, ну ви звільнені, тому що от ви сам заміну собі не знайшли. Ой, я так видихнув, алілуя, тепер я суботу і неділю буду служити Богу. От, проходить оцей час, буквально от місяць, мені телефонують: Юрій Вікторович. Я кажу, так. Ось, ви знаєте, ми б хотіли вас запросити на роботу охоронцем на ту ж фірму, на те ж саме місце. Я кажу, ну, я то, будь ласка, але ж ви знаєте, що за що ви мене попросили піти з тієї роботи. Вони кажуть, нема питань, можете відпочивати вам. Я кажу, а яка зарплата? О, так підвищили вже на 150 гривень, нам, правда, невелика зарплатня, 850 гривень на добу. От, я кажу, але ще одна є проблема. Вибачте, я не можу працювати в суботу і в неділю. Та нема питань, слухайте, ви головне приходьте, ми домовимося з людьми, які там працюють. В суботу, неділю ви не будете працювати. Ну добре. <laughs> Далі вам свідчу, виходжу я вівторник. Вівторок я відпрацював, середа, четвер, моя зміна в п'ятницю, от позавчора. Підходжу до власника цієї фірми, де я працюю, я на охоронній фірмі, а це власник тієї стоянки. Вітаюся з ним, кажу, дуже приємно з вами знову вітатись, спілкуватись. От, по роботі там поспілкувалися, він каже, ну що, я так знаю, що ви будете відпочивати вночі. Ну, я кажу, як домовлялися. Добре, ідіть, візьміть в підвалі ліжко, яке ми забрали 1,5 року, встановіть, і нехай воно стоїть у вас. Слава Богу! Слава Богу! Богу, який за нас, коли ми не в бунті, коли ми йому довіряємо і переслідуємо Божі інтереси в своєму житті. Алілуя!
А ще скажи, що сказав начальник, що ти переміг.
А, ну це вже сказав цей керівник охоронної фірми, він, коли зателефонував мені, каже: Юрій Вікторович, ви перемогли. Я сказав, слава Богу, це Бог переміг, він перемагає. Слава Богу.